Привабливий квітник у Горішніх Плавнях. Мешканці будинку номер 40 на проспекті Героїв Дніпра облаштували чудовий квітковий рай. Подробиці дізнаєтеся далі.
Навіть звичайний квітник може стати джерелом радості та натхнення. Жителі будинку номер 40 на проспекті Героїв Дніпра у Горішніх Плавнях створюють навколо себе затишок, неймовірну атмосферу та турбуються за навколишнє середовище. Раніше на цьому місці був пісок, на ньому молодь збудувала будинок МЖК. Згодом у дворі мешканці почали висаджувати різноманітні квіти, фруктові дерева та прикрасили територію декоративними фігурами. Далі забажали облаштувати прибудинкову територію, що межує із місцем, де буває багато люду – драцом.
Я звернувся до міського голови, кажу: "Дмитрій Геннадійович, ну, якщо можна, поможіть все ж таки тут і, ну, поток, і люди як би приїжджають і так далі". Він прийшов, подивився і каже: "Да, я згоден, давайте тільки при умові". Каже, ми вам посадковий матеріал, ну, а ви вже доглядаєте тут, поливаєте його, робите, щоб дивитеся за ним, щоб було все красиво. Ну, ми согласилися.
За підтримки фахівців дільниці озеленення комунального підприємства «Спецеко» підготували схему розміщення на ділянці зелених насаджень. Затим висадили дерева, кущі та квіти. Наразі рясно поливають їх для швидшого укорінення. Відтепер кожен перехожий може милуватися цією красою. Мешканці будинку поділилися думками з приводу свого чарівного двору.
Дуже у нас хороший дом, дуже все красиво. І це цілий год.
Живу в цьому домі, будинку вже 22 роки. Дуже, дуже подобається. Віктор Васильович у нас дуже молодець. Порядки такі, клумби підтримує все. І я вважаю, що повинно в кожному будинку таке бути. Квіти. Я сама дуже люблю квіти на дачі.
Цей приклад небайдужості вкотре доводить, що спільними зусиллями можна змінювати простір бачення. Незначний, на перший погляд, невеличкий квітник допомагає відволіктися від буденності та стресів. Придивіться, краса поруч.